Добрий ранок, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо пересаджувати ось таку красуню, як хоче втікти з горщика. Це у нас е, це Чармер. До речі, одна з моїх улюблених орхідей. Жовтенька з крапульками. Вона в мене вже давно. Я хочу ось ці корені заправити в горщик. В неї трошки шия оголена. Я познімаю це сухе все. До речі, під цими лусочками є вже корінці. У мене багато орхідей цієї зими загинуло. Було холодно. До того ж, в мене не було натхнення, як я вже казав. І взагалі було дуже складно. Така людина трошки схильна до депресії. Я розумію, що дуже багато людей, яким ще важче. Але що подієш? Було складно, але ми все переживемо. Тому я схаменувся і почав знов дбати про своїх пожильців. Розплутуємо від старих шматочків. Це, до речі, я її довів до такого стану. Бляха. Так.
Майже всі корені, що були в корі, згнили або засохли. І таке буває. Згнили і засохли. Деякі орхідеї нормально себе почувають, бо я їх періодично то засушував, то заливав в душі. А ці щось було поганенько, вона перехилилася, майже всі листочки втратила, але тургор на місці. Все, в принципі, нормально. Так, це я зараз буду обрізати. Так, обрізав я суху частину. Залишились ось такі корінці. Ці ще деякі живі. Е, тепер один, кстати, здоровий обрізав. Так. Може, треба було менший горщик. Заправляємо корінці. Обережно, щоб не зламати. Я буду використовувати знайому вже кору. На низ я кладу велику фракцію. Так. Так, треба, щоб вона була по центру, щоб знову вона не хотіла втікти. Час від часу мені здається, що мої квіти всі хочуть від мене втікти. Вже не витримують цього стресу. Я ж це суцільний стрес.
О, вже тримається. Це ж, це ж інше діло. Так. Давно я не знімав, як я щось саджаю. Тим більше орхідеї. Ну, бо я ж кажу, їх в мене загинуло дуже багато. Майже всі дендробіуми. Ну, там інша історія, їх кліщ з'їв. Мені було ліньки оброблять. Ну, сам винен. Сам винен. Дуже шкода грошей. Але тепер буду розумніший. Зараз я поки що не буду розширювати свою колекцію. Зараз в мене задача номер один — зберегти те, що залишилось. Дуже багато мініатюрок у мене загинуло. Ось тако. Горщик, звичайно, в ідеалі треба було помити. А я б той же горщик посадив. Нічого. Він дихає. Ці дюрочки. Так, зараз я її поливати не буду. Я її полю десь вже через днів п'ять. Зроблю їй купання. І будемо чекати, що вона потихеньку відлигає. Так, всім дякую за увагу. Ще, до речі, можна трошки зверху моху покласти. Я так завжди роблю. Мені здається, що вона і вижила завдяки моху, який був зверху, того, що я її вкрай рідко поливав, але ці корінці, які відросли, вони ж тягнулись до цього моху, і він щось насичував. Бо я поливав, чесно вам скажу, з розпилювача, тільки проливав, все стікало, я забував виливати з кашпо воду. Ну, таке. Трошки недбало я ставився до своїх квіточок. <clears throat> Але я обіцяю, що я виправлюсь. Не закидуйте мене камінням. Обіцяю, що буду краще глядіти. Так. Ну все, готово. Поливати буду через днів п'ять. Шию я не дуже заглиблював. Обережненько треба її тепер поливати. Потім треба шийку після проливу витирати і з центру також прибирати лишню водичку. Все, дякую всім за увагу. Якщо хочете, підписуйтесь на мій канал, ставте лайкоси. Всім гарного дня, до побачення. Так, результат пересадки. Ось у нас нові корінці йдуть. Ще один намічається, один листочок відпав, але виросла нова. Сподіваюсь, що більше я так не запущу свого улюбленця. Після пересадки я оприскував цирконом кожного тижня. І я думаю, як результат отримав нові корінці.